Хороший хлопчик.
Це Рубін – один з коней, що допомагають жінкам та дівчатам, які пережили травматичний досвід.
Відносно новенький хлопчик на нашій стайні. Він тільки місяць тому приїхав до нас, ще у нього період адаптації, але він вже чекає всіх жінок, учасниць, завжди такий дружелюбний, добрий, любить комунікувати.
Програма відновлення з елементами іпотерапії проходить у кінному клубі «Казка». У Чернігові вперше вона запрацювала торік.
Американські представники Bridle Up Hope завдяки іншим благодійним проєктам наших організаторів помітили, зв'язалися безпосередньо з Андрієм Пилипенко з ідеєю створення першої локації в Україні саме в Чернігові Bridle Up Hope.
Це вже третій сезон проєкту, каже Марія Кулікова. На її думку, завдяки цій програмі у Чернігові з'явиться нове ком'юніті.
Місія проєкту полягає в тому, щоб вселити надію, стійкість, впевненість дівчатам та жінкам за допомогою програми «Сіми звичок надзвичайно ефективних людей» та спілкуванню з кіньми.
Для жінок курс триває 7 тижнів, для дівчат – 14.
Більшість дівчат та жінок дізнавалися через своїх знайомих, друзів, родичів, які чули щось про цей проєкт, про його відкриття, і також це соціальні мережі.
Захват, <laughs> така ейфорія. Тому що це класно, це як перший раз машину водити.
Ірина Бендик – одна з учасниць програми. Вона разом з чоловіком та двома дітьми виїхала з міста під час повномасштабного вторгнення та пережила окупацію в селі Дніпровське, що на кордоні з Білоруссю.
Перебували близько 3 тижнів у нашому селі, у хаті, всіми нашими родичами. Ну, а зрештою, вже десь через 3 чи 4 тижні після окупації нашого села ми через Гончарівське виїжджали через ліси на захід України і, власне, там деякий час знаходилися, поки не повернулися через кілька місяців в місто.
Жінка каже, постійне хвилювання за дітей її знесилило.
Я дуже вигоріла за цей час материнства. Це ті проблеми, про які не говорять про мами, да? Що з дітьми теж дуже важко, тим паче, якщо вони не ходили в садок. І це така чудова можливість тут побути самим собою, без дітей, без інших членів родини і ближче до природи, до тварин.
Завдяки проєкту, ділиться Ірина, у неї стали з'являтися нові звички.
Дуже класно до багатьох речей доходити не самому, а отримувати інструкцію. Власне, ми отримуємо не тільки інструктора з його порадами і зі спілкуванням, отримуємо книжки Стівена Кові, де, якщо вдумливо читати і повертатися до розділів постійно, ти можеш багато чого знайти.
Ірину інструктує Христина Литвиненко. Вона каже, перед тим, як почати працювати з конем, треба навчитися його доглядати.
Усе ж починається з основ. Чого ми взагалі це робимо? По-перше, ми вчимося розуміти якусь мову тіла, сигнали коня, як він себе почуває, чи нічого в нього не болить, не турбує, який у нього настрій, як він взагалі налаштований до нас, чи готовий контактувати, налагоджується якийсь зв'язок.
Марія Кулікова додає, що команда тренерів спостерігає за змінами учасниць. Вони бачать результати та створюють зустрічі для взаємного зв'язку з американськими представниками. Вікторія Горнова, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.